Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю нову рубрику на своєму каналі. Це буде рубрика <clears throat> про доставку їжі додому у місті Івано-Франківськ. І я хочу розпочати перший тест, так скажем. Це будуть суші від ресторану Япона Хата. Отже, я зайшов на їхній сайт. <clears throat> Особливо якогось вступу опису я тут не знайшов. Тут одразу вони пропонують перейти для вибору страви, яку ви хочете, і безпосередньо до її замовлення. Отже, які умови доставки по місту? Значить, доставка суші працює з 9:00 до 12:00, мінімальна сума замовлення 150 гривень. Так, термін доставки, зараз я прочитаю вам більш детально. Так, час очікування від 90 хвилин. Оплата як готівкою, так можна предоплатою на карту Приватбанку. Хоча ні. Так, Япона карта — це скидочна карточка на доставку, їх не діє. Отже, зараз ми подзвонимо, замовимо, і я все детально вам розповім. Так, отже, зараз ми будемо робити замовлення. 324, 10, 57. Так. Добрий день. Я б хотів замовлення зробити. Скажіть, у вас до 150 гривень безкоштовна доставка, так, по місту? Так краще. Добре, скажіть, коли буде приблизно? Там до... Угу, я зрозумів. Все, добре, дякую вам. То мені позвонять, так? Треба буде вийти. Ну, служба доставки працює, ну, все чітко, лишнє запитання я не зміг задати. Так, я зробив замовлення, запитались мій номер телефону, адресу, навіть уточнили під'їзд. Ну все, замовлення ми зробили, будемо чекати. Ну, подивимося на якість цих суші ролів. Отже, далі буде. Отже, я сьогодні вирішив почитати отзиви, так називаємо, про цей заклад. Ну, в основному є і позитивні, є і негативні. З негативних у Львові дівчина замовила, чекала більше як 2 години на замовлення, хоча живе в 20 хвилинах від цього ресторану. Дехто хвалить, дехто розказує, що поставили старе авокадо, тобто потім, що тут ще пише? Так, половину ролів ми залишили. Що саме цікаве, це те, що су-шеф 100% бачив, що нарізає, бо роли були виставлені так, що по бокам цього не було видно. Все заховано.
Так, жах, хуже некуда, матюки. Так, Япона хата. Да, люблю Япону хату. О, наступний позитивний. Так, то нету других всех суш, очень люблю ролл. Ну, отже, є як позитивні, так і негативні отзиви про даний заклад. Я думаю, я постараюсь свою думку об'єктивно винести. Постараюсь вам чітко сказати, чи це так, чи ні. Я розумію, що продукти різні, але подивимося, чи нам пощастить, чи ні. Так, отже, прибуло наше замовлення. Япона хата Івано-Франківськ справились за годину часу, що не може не порадувати. Так, отже, отакий пакуночок. Подивимося, що ж у нас тут. Так, пакетики. Подивимося. Так, що тут у нас? Так, пакетик зав'язаний на вузлик. Так, зараз ми це все тут розкладемо. Ну, не просто його розв'язати. Але не вийшло. Так, добре. Що це у нас? Це у нас додатки і інструменти, напевно. Прибори столові, <laughs> скажімо так. Зараз я попробую це зробити. О, зав'язали так. Ну, отже, кур'єр був на велосипеді, все це в нього успішно було в рюкзачку. О, які цікаві шматочки васабі. Так. Васабі. Раз, два. Два васабі. Два. Отак імбир вони пакують. Ну, непогано. Так, васабі, імбир. Соєвий соус. Ну, так. Соєвий соус. Скільки його? 45 грам соєвого соуса. Так, цей пакетик все. Далі. Так, візиточка. Візиточка, на жаль, не знижка, але візиточка. Так. О, фірмові салфеточки від Япона хати. Так, дивимося, що тут ще у нас є. Так, салфетки. Мокрі салфетки в кількості 2 штуки. Ага, да, до речі, мене запитали кількість столових приборів, я назвав 2. На двох осіб, отже, все чітко. Оце є у нас одні учбові палички. Бачите, вони тут на резинці у нас. Так, одні учбові тільки. Ага, я зрозумів. Відкрили, щоб скріпити резинки. І одні запаковані, скажімо так, для профі. Так, добре. Добре. Так, поїхали далі. Так, це у нас. Так, упаковка, ну, герметична досить. Так, це у нас. Зараз я подивлюсь, що це у нас. Так, секунду, секунду, як ця штука називається? Ага, не получится, не получится. Це у нас хот-ролл з лососем. Так, і що ми бачимо? Суші в рюкзаку трішки роздавилися.
Упаковка надірвана. І їх притиснуло. Ну, якби не смертельно, але естетичний вигляд їх втрачений дещо, я би сказав. Так, добре, це є. Ну і останній макі-сет, я б його зважив, на жаль, поки що вагів немає. Виглядає він так. Має важити коло 700 грам. От. Отже, отак це все виглядає. Так, отже, приступимо до дегустації. Я беру учбові палички. Так. Отже, попробуємо відкрити соєвий соус. Так, він вийшов спінений.
А що все нажимати?
Так, імбир. Імбир і васаби. Так, добре, пробуємо. Отже, пробуємо їсти прямо з цієї миски. Ну, ці роли, які розсипались, їх нереально взяти, не знаю, треба буде їх їсти ложкою, я вам зараз покажу, як воно все це виглядає. Зараз досить ніяк отак це виглядає. От, я це лишу на потім. Той, що лишився цілий рол, зараз вам продемонструю. Ну, воно все так стиснуло, що його навіть важко. От, отак він виглядає, в принципі, можна взяти. Так. Добре. Зараз я трішки васаби зверху собі покладу на нього. Васабі.
Васабі. Трішки імбир. Так, імбир виглядає суховатий, але, в принципі, терпимо. Зараз попробуємо. Так, макнемо в соєвий соус. Двері закрий. От тихо. Дуже смачно. Авокадо свіже. Дуже смачно. Так, це був рол з авокадо. Тепер попробуємо рол з лосося з червоною ікрою. Пробуємо. Теж дуже смачно. Чується смак як риби, так і ікри. За смак ставлю 4 з плюсом. Переходимо до наступного рола. Він більш симпатичний, отакий красивий. Так, кладемо трошки на нього імбиря зверху. Поставимо васабі. Поки що я <clears throat> гостроти васабі не відчув, то трошки більше поставлю його. Так, зараз знову імбир макнемо трошки. Рол не був сухий. Так. Це був хот-рол з лососем. Він вже не гарячий. Ну, так, на 1 градус теплий. Але смак дуже цікавий, дуже насичений, дуже смачно. Мені сподобалося. Перший раз пробую цей рол. Значить, хот-рол з лососем. За смак получає від мене 5. Так, ну переходимо до нашого набору. Отакі от ролики. Отак вони виглядають.
Отже, на смак все в допуску, я би сказав. В принципі, все непогано. Ну, звичайно, в плюсах це швидка доставка вийшла у нас. Обіцяли 1,5 години, доставили за годину. Мінус це те, що немає бокса, а просто це був простий рюкзак, який поставився кульочок, і нам його доставили. І при цьому дещо пошкодили наші роли з манго. От, трошки неприємно. Отже, вартість цього всього замовлення була 350 гривень. Я думаю, на двох тут достатньо, щоб наїстися. От. В принципі, васабі, імбиря, соусу, всього достатньо. Салфетки, сухі вологі, палочки. В загальному все сподобалось. Ставлю в даному закладу тверду четвірку. Якби не пошкодилась упаковка, поставив би 5 з мінусом або навіть 5. От. Але, в принципі, терпимо. От. Отже, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, можливо, свій досвід. Слідкуйте далі за моєю новою рубрикою. Всім пока!